15 ударних БПЛА та 8 крилатих ракет. Сьогодні вночі Росія знову масово атакувала Одещину. Проти мирного українського міста застосувала крилаті ракети типу «Калібр» з Чорного моря і ударні дрони. Сили протиповітряної оборони всі атаки відбили та уламки наробили лиха в Одесі. Рятувальникам вдалося гасити одразу дві великі пожежі. В обласній військовій адміністрації розповіли, що уламки російських ракет і дронів пошкодили гуртожиток одного з навчальних закладів, житловий будинок та гіпермаркет «Фозі». Ось як він виглядає вранці.
Вот такой вот ужас. Это Одесса, ребята. Это сегодня ночью по Одессе были жесткие прилеты. Я сейчас постараюсь подняться вверх, показать вам, насколько все масштабно, насколько все попало. Вот иностранные репортеры здесь тоже ведут съемку сейчас.
Саме в супермаркеті постраждали люди. Про поранених пише очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Цитую. Відомо про трьох постраждалих співробітників супермаркету. Всім надана медична допомога. Двоє з них госпіталізовані. Кінець цитати. Вибухова хвиля пошкодила безліч автівок у місті. У кількох будівлях вибиті вікна. Правоохоронці вже фіксують це ще один масштабний злочин Росії проти українців. Не виключено, що цього разу за ціль російські терористи обрали портову інфраструктуру. Та фактично ракети, які летіли до Одеси, довелося збивати над житловими кварталами, повідомляє речник оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона також зазначила, що ця атака свідчить про те, що росіяни не полишають спроб залякати українське суспільство.
Безпосередньо середмістя Одеси було під ударом, тому що ракети доводилось збивати просто над містом, над житловими кварталами, а це означає, що саме туди спрямовував ворог ракети. І перше, не вирішено питання зернової угоди, і ворог продовжує мститися за ці невирішені питання, за непризнавання на його умови. І вони продовжують тиск, зокрема, на портову інфраструктуру і на ті регіони, які можуть бути, за їх прогнозами, більш вразливими в цьому сенсі.
Що буде, якщо війна затягнеться? Військові стратеги та політики на Заході вже починають думати про весняний наступ наступного року. Про це пише Wall Street Journal. Росія зміцнює свою фізичну оборону в Україні, додаючи більше солдатів і нарощуючи виробництво зброї. Захід також нарощує військову промисловість, підвищуючи ймовірність затяжної війни на виснаження. Мета офіційного Києва зараз полягає в тому, щоб нинішній наступ завершився достатніми успіхами, аби довести прихильникам у Вашингтоні, Берліні та інших столицях, що підтримка України має тривати. Серед плюсів те, що до середини наступного року Україна зможе використовувати реактивні винищувачі F-16 американського виробництва, які передадуть Данія і Нідерланди. Також, вірогідно, Україна отримує ракети великої дальності «Атакамс» наземного базування та німецькі крилаті ракети «Таурус». Серед мінусів – занепокоєння у зв'язку з президентськими виборами в США, які відбудуться в листопаді наступного року. Колишній президент Дональд Трамп запропонував скоротити підтримку Україні. Українська стратегія зараз – розбудова професійної армії. Наприклад, з Британії після піврічної десантної підготовки повертається 900 українських морпіхів. Вони тренувалися на протитанкових комплексах НЛАУ, переносних ЗРК «Стінгер», мінометах і безпілотниках для розвідки. Історія показує, що війни тривають у середньому від 3 до 7 років із кількома сезонами, кажуть аналітики. І це непростий варіант, до якого теж треба бути готовими.
Путін ніяк не може прийти в себе після військового путчу Пригожина.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Його вертикаль влади наздогнав новий розкол. Він триває от уже більше місяця і закрутився довкола так званих еліт Путіна, які доволі неоднозначно відреагували на проявлену слабкість кремлівського діда в питанні рішення по Пригожину.
Все идет по плану.
Вперше про проблеми з своїми ж елітами написав Інститут вивчення війни наприкінці липня. А вже сьогодні про неконтрольовані еліти Путіна заговорили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. За даними Андрія Юсова, це представник української військової розвідки, Кремль настільки не контролює путінські еліти, що ті готові йти на контакт з головним управлінням розвідки. Таким чином, путінські еліти шукають собі можливість забезпечити преференції на майбутнє після падіння режиму Путіна.
Вопрос только Был в том, когда это произойдет.
А вже ж наша військова розвідка не повідомляє, хто з російських еліт готовий до співпраці з Україною проти режиму Путіна. Але розвідники повідомляють, що між елітами йде відкрита війна, а дехто з них навіть вболіває за те, щоб ті чи інші групи всередині Кремля зазнавали більше втрат та поразок. Тобто ніхто вже не має жодних сумнівів, що режим Путіна чекає тотальне фіаско, питання лише часу, коли воно настане. Ми уважно слідкуємо за найбільш важливими подіями в Україні та світі і також вболіваємо за фіаско Путіна. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Займаються самоліквідацією. Збройні сили Російської Федерації на Запоріжжі все активніше допомагають ЗСУ. Міський голова Мелітополя Іван Федоров заявив, що ворог на тимчасово окупованих територіях України успішно знищує сам себе.
Росіяни самі не розпізнали, хто це насправді, і накрили їх вогнем.
В районі Роботиного російський командир наказав своїм бійцям переодягнутися в українську форму, щоб зайти в тил до наших військових, але забув повідомити про це колег. Ворог не признав своїх і відкрив вогонь, внаслідок чого загинуло 32 окупанти.
Так от продовження було саме поблизу Мелітополя, коли цей офіцер почав скриватись від свого ж правосуддя російського. Коли за ним приїхали, він розстріляв двох поліцейських, а потім вбили і його.
Зі слів Федорова, це далеко не єдиний випадок, і це може свідчити про панічні атаки росіян. Підписуйтесь, ставте лайки, команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Командир батальйону Збройних сил Росії майор Юрій Томов, який був взятий в полон українськими силами на лівому березі Дніпра в Херсонській області, дав свідчення на камеру українським військовим. Окупант дав багато закритої інформації для ЗСУ.
Представьте, пожалуйста.
Майор Томов Юрий Анатольевич, командир батальона 1822 Вооруженных сил Российской Федерации.
Майор Томов, про зникнення якого разом із групою розвідників повідомляли російські воєнкори, потрапив в український полон під час диверсійно-розвідувального рейду українських воїнів. День тому в мережі з'явилося відео, де видно, як Томов добровільно здає позиції своїх же, показуючи місця дислокації російських військових на мапі.
Юра, все малюй, тільки максимально коректно.
Так, а копье, оно
А це ще одне відео, яке, як виявилось, записане в той же день, що й відео з картою, де Томов здавав позиції росіян. Вражає, правда? Так от, на цьому відео майор Томов показує на камеру, як на лівому березі він взяв в полон українців, які намагалися висадитися і зробити там плацдарм.
Я командир батальона 1822 майор Томов. Сегодня мы взяли в плен хохлов. Они утверждают, что взяли какой-то плацдарм под Новой Каховкой. Так вот, это пиздеж. Вот они все здесь.
Але є одне але. Томов в цей час вже був в українському полоні, і це відео було записане постановочно, заради того, аби окупанти стягували на це місце додаткові резерви без жодних заходів безпеки, де росіян вже, власне, і чекали наші сили оборони. Саме завдяки такому хитрому плану ЗСУ і вдалося взяти в полон чималу групу росіян. Українські сили здійснили висадку на лівобережжі Херсонщини, ймовірно прорвавши там оборону окупантів на 800 метрів вглиб. При цьому велика розвідувальна група росіян в районі села Козачі Лагері 8 серпня військовою хитрістю була захоплена в полон та почасти знищена. Як заявляли російські телеграм-канали, зникла внаслідок рейду ЗСУ розвідувальна група окупантів, налічувала 16 осіб і вів її особисто командир батальйону майор Юрій Томов. Батальйон Юрія Томова дуже сильно намагався вибити наших хлопців із лівого берега Херсонської області, але щось пішло не за планом. Під час допиту окупант розповів, що оцінює загальну підготовку свого батальйону як дуже незадовільну, оскільки нею ніхто не займався. Він поскаржився, що бойова підготовка та тренування не проводилися, а на морально-психологічний стан солдат не звертали увагу.
Подготовку своего батальона оценим как крайне неудовлетворительную, потому что подготовкой личного состава практически никто не занимался. Занятия по боевой подготовке не проводились, тренировок не было, морально-психологическим состоянием личного состава не занимались соответствующие структуры, что привело, соответственно, к такому плачевному результату, как огромное количество потерь.
Какое моральное состояние бойцов, когда они за такой короткий промежуток времени понесли такие потери?
Личный состав подавлен и отказывается выполнять поставленные перед ним задачи.
І додав, що бойові втрати його підрозділу складають близько 25%, а серед підлеглих багато відмовників, так званих п'ятисотих.
Личный состав подавлен И отказывается выполнять поставленные перед ним задачи. Участие в специальной военной операции личным составом не поддерживалось. Цели были непонятны и неоднозначны. Политика правительства Российской Федерации, в частности Владимира Владимировича Путина, воспринимается критически и вызывает большое недовольство личного состава.
Крім того, російський військовий поскаржився на те, що на тимчасово окупованих територіях українці негативно ставилися до загарбників, тому відбувалося багато сутичок. Водночас він зізнався, що розв'язана президентом РФ Путіним війна не шкодує життя як українців, так і росіян.
Я сделал один единственный вывод, что война, развязанная Владимиром Владимировичем Путиным, совершенно далека от тех целей, которые до нас доводились. Это оккупационная и жестокая война.
У відповідь на питання, чому російські війська обстрілюють і вбивають мирних мешканців, Томов сказав, що йому складно про це говорити.
Это огромная боль и непонятность, что могло со мной произойти благодаря этой бездумной, фанатичной политике президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Я не понимаю, как так произошло, что мировоззрение людей перевернулось на все 180 градусов, и люди, которые мечтали о мирной жизни, начали убивать себе подобных.
Від полону Томова і про те, що він розказував нашим військовим, росіян миттєво почало підгорати. Томову вони почали бажати смерті і почали говорити, що краще б він підірвався на гранаті, ніж взагалі потрапляв би в полон. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Скандального священика Пашу Мерседеса шпиталізували до кардіології. Екс-намісника Києво-Печерської лаври, митрополита УПЦ МП Павла прооперували у кардіологічному відділенні. Принаймні про це пише у телеграмі адвокат Микита Чекман. Він зазначає, що Павлу знадобилася термінова медична допомога і тому його ушпиталили. Нагадаємо, що митрополита УПЦ МП Павла Лебедя обвинувачують у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправданні російської агресії проти України. Буквально 7 серпня він вийшов із СІЗО під заставу у розмірі 33 мільйони 300 тисяч гривень, яку встановив Солом'янський районний суд міста Києва. Тоді адвокат Павла заявив, що цю суму нібито зібрали парафіяни. А вчора суд продовжив Павлу термін дії зобов'язань на 2 місяці.
Щоденні атаки Росії на українські міста забирають життя людей та знищують нашу країну. Тому кожен розуміє, що нам потрібні системи для боротьби. Наразі можу поділитися з вами класною новиною. Норвегія поставить Україні систему для боротьби з безпілотниками Cortex Typhoon C UAS. Це нещодавно розроблена система боротьби з дронами. Вона базується на перевіреному в польових умовах програмному та апаратному забезпеченні. Конгсберг, що включає систему спостереження та збройну станцію дистанційного керування і інтегроване бойове рішення. Система працює не тільки на пошук, та ще й на знищення. Вона використовує радар та камери одночасно. Тайфун знаходить дрони, які летять на великій скорості, приблизно 60 км за годину. І розмір дрона неважливий. Це можуть бути і мініатюрні, і великогабаритні ворожі безпілотники. Коли оператор вирішить приступити до знищення цілі, система випускає спеціальні 40-міліметрові снаряди, які розриваються у повітрі, не долітаючи до цілі, знищуючи ворожий дрон на дистанції. Норвежські військові захоплюються новою розробкою і впевнені, що вони дуже допоможуть нашій країні. А директор компанії-розробника впевнений, що «Тайфун» значно посилить український потенціал боротьби з безпілотниками та допоможе захистити українське населення та інфраструктуру. Поставка цієї системи фінансується через очолюваний Великою Британією Міжнародний фонд для України. А от основним донором є Норвегія. Їхня вартість буде складати 740 мільйонів норвезьких крон. Це понад 70 мільйонів доларів. І нагадаю, на саміті НАТО у Вільнюсі стало відомо, що Норвегія передасть Україні дві системи «Несемс» і 1000 безпілотників «Блек Хорнет», які використовуються для розвідки та ідентифікації цілей. А ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
До питання про те, чи починають прокидатися росіяни в Росії, на це сьогодні є натяки. Так з'явилася інформація про те, що чинний депутат Смоленської обласної думи Владислав Живиця приїхав до Варшави і провів там прес-конференцію разом із делегатом Координаційної ради Яном Рудиком. Там російський посадовець розповів про плани і неабиякі виборювати незалежність Смоленської області.
У меня нет канализации, нет горячей воды, нету туалета, нету ванной комнаты, ничего нет.
А у регіоні зараз зареєстровано понад 3,5 тисячі білоруських підприємств і відбувається 60% експорту до тієї ж Білорусі. Смоленськ готовий до тіснішої інтеграції з Білоруссю у майбутньому, заявив Живиця. А ще на конференції представили новий прапор вільної Смоленщини. Під цим прапором жителі Смоленська нібито готові боротися за незалежність у складі Калиновського полку. Незабаром має з'явитися і Смоленська рота. Тепер депутат Владислав Живиця не зможе повернутися до РФ через загрозу переслідування. А тепер наступні у списку на від'єднання від РФ. Так, жителі Республіки Якутія замислилися над тим, аби від'єднатися від Росії і стати незалежним регіоном. І з цього приводу навіть провели таємний з'їзд. Про це поки написали тільки у телеграм-каналі. Цитую, відбувся перший з'їзд якутян-прихильників незалежності. Зустріч відбулася у закритому форматі. За результатами зустрічі вирішили створити комітет незалежності «Саха». Обрали голову та прес-секретаря, йдеться у повідомленні. Керівництво та члени організації поки залишаються анонімними.
Теплые остановки. В прошлый раз сказала, что у нас их нет, они у нас есть уже где-то, по-моему, последние 3-4 года они появляются.
А люди? Ага. А люди все равно стоят на улице.
Но по привычке, да, мы стоим на улице.
Тут уже здесь.
А що з цього приводу думаєте ви? Чекаємо на ваші думки у коментарях та продовжуємо робити найактуальніші новини для вас.
В Україні налагодили власне виробництво динамічного захисту для бронетехніки. В соцмережах з'явилося відео, де український військовий показав один із елементів «Контакт-1».
Це пластини «Контакт-1», які захищають танк від кумулятивного снаряда. Вони вкладаються в коробочки, якими обвішані танки.
На відео видно, що це елемент комплексу вибухово-динамічного захисту першого покоління з індексом 4С20. Роком виробництва вказано 2023, а усе маркування українською мовою. Наприклад, ось ця абревіатура ПВР розшифровується як пластична вибухова речовина. А це говорить про українське походження виробу.
Вона состоїть із двох металічних пластин і всередині взрывчатка. При попаданні кумулятивної струї происходит взрыв, який розрушає кумулятивну струю і не дає їй пробити танк.
Якщо ця новина була вам цікавою, прошу поставте лайк під цим відео та напишіть обов'язково свою думку у коментарях. А ще підписуйтесь на канал, тут щогодини нові актуальні новини.